Вітаю, з вами Олена, провідний аналітик Binarium. Ми продовжуємо вивчати фігури теханалізу. У цьому відео розберемо стратегію Price Action і навчимось аналізувати патерни. Напишіть у коментарях, які теми вам цікаво розглянути в майбутніх відео. А ми починаємо. Price Action – це дієвий метод технічного аналізу, який трейдери часто застосовують у своїй роботі. В основі Price Action лежить аналіз сукупності японських свічок. На графіку існують певні закономірності, які повторюються час від часу. Знаючи принципи пошуку та аналізу цих закономірностей, можна знаходити ефективну точку входу в угоду. Розглянемо детальніше перший патерн – пінбар. Це свічковий патерн теханалізу, який використовується на фінансових ринках. Пінбар формується на графіках свічок як на бичачому висхідному тренді, так і на ведмежому низхідному. Особливістю цього патерну є будова свічки – невелике тіло і відносно довгий хвіст, кілочок або тінь. За бичачого пінбару, який створюється на дні тренду, нижній хвіст набагато довший за тіло свічки, а верхній дуже короткий або зовсім відсутній. За ведмежого пінбару, який створюється на вершині тренда, розташування свічки протилежне: верхній хвіст довший за тіло свічки, а нижній відсутній або дуже короткий. Для того, щоб найефективніше використовувати патерн пінбар і ухвалювати правильні рішення щодо входу або виходу з ринку, рекомендуємо поєднувати його з рівнями підтримки та опору, а також іншими торговими індикаторами. На цьому графіку я використовую рівні підтримки та опору. Таким чином можна отримати технічне підтвердження для здійснення угоди в плюс. Зараз ми бачимо, що графік перебуває в рамках низхідної тенденції. Це слугує додатковим підтвердженням, що графік ціни може продовжувати зниження у напрямку ведмежого тренда. Рівні локального максимуму вказують на формування ведмежого пінбару. Це сигнал підтвердження про те, що графік ціни з більшою ймовірністю буде йти вниз, тому відкриваємо угоду на продаж. Низхідна тенденція підтвердилась, і наша угода закрита в плюс. Переходимо до вивчення наступного патерну Price Action.
Патерн рейки являє собою комбінацію із двох свічок різного напрямку. Бичача і ведмежа свічки на графіку йдуть одна за одною. Довжина тіл приблизно однакова. Тіні невеликі, становлять не більше тридцяти відсотків від довжини всієї свічки. Точки відкриття і закриття обох свічок повинні розташовуватись приблизно на одному рівні. Для того, щоб краще орієнтуватися в цій фігурі, запам'ятайте правило патерну рейки. Напрямок другої свічки відповідає напрямку найближчого розвороту. Патерн рейки може стати сильним розворотним сигналом, якщо його сформовано біля рівнів підтримки та опору. У такому випадку існує велика ймовірність розвороту ціни, особливо якщо цей рівень спрацьовував уже раніше. Перейдемо до практики. На екрані можна побачити, що графік ціни досяг локального максимуму. Графік індексу значно перегрітий. Такий стан вказує на те, що індекс може зробити розворот у бік ведмежого тренду. Крім того, на графіку є розворотна фігура рейки. Це є додатковим сигналом, що графік ціни продовжить зниження. Оптимальний момент відкрити угоду на продаж. Торгова стратегія Price Action – це чудовий інструмент для прогнозування руху ринку, адже все, що вам потрібно, це стежити за графіком ціни. Для підтвердження сигналів та поліпшення торгових результатів використовуйте патерни Price Action в сукупності з іншими індикаторами. Угоду закрито в плюс. Залишайте лайк і коментар, якщо відео було корисним. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові матеріали.